Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую страву з картоплі. Для цього потрібна відварена картопля. Вона у мене вже готова. В процесі приготування я її підсолювала. За необхідності досолюємо. Половина чайної ложки паприки. Розминаю цю картоплю, вливаю тридцять мілілітрів олії і підсипаємо три столові ложки борошна. Далі беру ложку і формую кульки ось такої величини з горішок. Розігріваю в окремій ємкості олію, викладаю ось ці кульки саме в добре розігріту олію і буду їх підсмажувати до готовності, до золотистого кольору. Підсмажені картопляні кульки для початку викладаємо на паперову серветку. Друзі, далі беремо пакет, звичайнісінький пакет, перекладаємо наші кульки, вони вже ледь теплі, не гарячі, але теплі. Вкладаємо їх, готуємо часник. Це вже за смаком, хто як сприймає часник. У мене він дрібненький, тому я взяла аж шість зубочків. І натираю його сюди ж в пакет. Запах уже просто диво. Самі розумієте, часник плюс теплі продукти – це щось неймовірне. Далі закриваємо, декілька разів його повертаємо. І далі готуємо тарілку, в яку ми цю страву будемо викладати. Картопляні кульки за бажанням посипаємо зеленню і насолоджуємося смаком. Можна таку картоплю вживати чи зі сметаною, чи з кетчупом, чи просто так. Дуже запашна, смачна, хрустка зовні та ніжна із середини. Таку картоплю ви точно не готували. Спробуйте приготувати таку картоплю. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!